Вас ось таку цікаву пропозицію. Volvo XC60, автомобіль з 3-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач, повний привід. До речі, автівка в дуже-дуже гарному стані. Повністю в рідній фарбі, скло також по колу рідне, на оригінальних 18 легкосплавних дисках. Дуже безпечне авто, має 12 подушок безпеки, передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, LED-оптика, омивачі фар, люк, електрична кришка багажнику, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, дуже просторий задній ряд, ось такий класний шкіряний комбінований салон, величезний підлокотник з підстаканниками, ідеальний стан пластику, підігрів передніх сидінь, пам'ять та електрорегулювання. Повне мультикермо, круїз, автосвітло, автодощ, двохзонний клімат-контроль, повний електропакет, електрорегулювання та складування дзеркал. Друзі, автомобіль 100% варто вашої уваги. Я нагадую, його ви можете придбати в нашому автосалоні NNauto за будь-який вид розрахунку, готівку, кредит або взяти в лізинг. Все дуже просто. Приїхали, купили та уїхали. Чекаємо на вас.
NNauto. Твоя машина.